Відповідно до постанови Кабінету міністрів, всі громадські ради при державних службах були ліквідовані. Тому зараз утворюється новий реформований дорадчий орган – Громадська рада при Державній фіскальній службі у Полтавській області, повідомив Василь Храмов, перший заступник начальника ДФС. Для членства у ній надійшло 24 заявки від представників інститутів громадянського суспільства.
І сьогодні на установчих зборах буде обрано склад громадської ради, а також обрано її керівництво. Сподіваюсь, що новоутворена громадська рада буде дієвим контролером, громадським контролером діяльності Державної фіскальної служби, а також добрим помічником у реформуванні податкової служби і проведення податкових реформ.
Полтавська митниця, як структурний підрозділ фіскальної служби, бачить основним завданням прозорий та конструктивний діалог як з громадськістю, так і з бізнесом. Її основне завдання – надання професійного митного сервісу та якісних адміністративних послуг, наголосив Сергій Запорізький, заступник начальника Полтавської митниці ДФС.
Завдяки тільки співпраці з бізнесом, завдяки співпраці з громадськістю ми маємо можливість виконувати наше основне фіскальне завдання. Наше завдання – це наповнення державної скарбниці. Тому ми сприяємо цьому завдяки проведенню оптимізації, завдяки проведенню спрощення митних процедур. Полтавська митниця завжди буде стояти на сторожі вітчизняного товаровиробника, а я думаю, що створення такої громадської ради сприятиме як розвитку місцевого підприємництва, так і дозволить підняти, скажімо так, економічний потенціал всього Полтавського регіону.
Однією з проблем, піднятою Сергієм Бобрицьким, представником підприємців, було введення Кабінетом міністрів з 1 липня касових апаратів. Він зазначив, не всі підприємці згодні з цими змінами, тож сподівається, що його пропозиції будуть почуті.
При тому, коли магазинчик або маленький кіоск стоїть у селі, де 50 жителів, йому потрібно, чи потрібно там мати касовий апарат. Я думаю, що до введення касових апаратів потрібно підійти диференційовано. І, наприклад, вводити не зразу для всіх, а, наприклад, по окремим отраслям їх вводити, або вводити там, де держава бачить, що великі йдуть обороти.
Члени громадської ради говорять, діяльність такого органу дуже важлива, адже з його допомогою вони мають змогу впливати на зміну рішень та відстоювання власних інтересів перед законодавцями.
А ми от та організація, яка хоче лобіювати інтереси підприємців. А сьогодні у нас така зустріч із податківцями, де ми зможемо все, що у нас наболіло, те, що ми хочемо висловити, і мати діалог сьогодні.
Головою громадської ради було обрано Олексія Нестулю. Заступниками стали Сергій Змієвець та Андрій Огородніков.